Всім привіт! Сьогодні буде така імпровізація, легенький підсумок. У нас майже рік, як живе ось така красуня. Це є підгалянська вівчарка. двадцять п'ятого березня їй був рочок. Ось ми, коли їй було десь місяців два з половиною, ми зробили прививки, зробили їй паспорт ветеринара, базовий огляд, проконсультувались по вітамінах, по різних добавках проти кліщів. Ось раз в чотири місяці ми їй даємо, як називається?
Раз у три місяці бровект.
Бровекту ми даємо їй. Ось уже не один раз ми на ній бачили кліща. Звичайно, що ми ті кліщі е- забирали з собаки. Але передбачаємо, що якихось кліщів ми могли не бачити. І тим не менше, собака у нас дуже багато буває на природі, на свіжому повітрі. І ми живемо в дворі. І ніяких проблем, слава Богу, у нас не було. Ось. Собака у нас на сухому кормі. Від якого бренду ми її беремо?
Чекай, бо забула.
Джезера у нас для кішки, так?
Е, Практика.
Практика. Ось ми, та, український бренд, ми багато різних пробували кормів, але побачили, що практика їй підходить саме більше.
Український бренд.
Е, також даємо їй собачі консерви приблизно раз у два-три дні, так?
Ну, як коли.
Як коли? Ну, в середньому.
Зимою кожного дня давала, щоб більш поживніший був корм.
Так, зимою частіше, зараз рідше, а так, в цілому то сухий корм і вода, і раз в два-три дня собачі консерви. Е, також деколи даємо їй кістки. Взагалі в планах давати тільки телячі і не зловживати приблизно раз в тиждень. Вона любить щось погризти. Деколи любить погризти дружині всякі дорогоцінні квіти, кущі, дерева. І щоб вона переключалась, то краще їй давати, хай гризе якусь кістку. Коли була е, дитиною і підлітком, то дуже любила кусатися. Був такий короткий період. Бігала за ногами, любила ловити за штанку, кусати руки, але то все пройшло, все в минулому.
Зараз собака дуже адекватна, в міру слухняна, тому що ця собака, вона передбачає десь якусь і незалежність, десь вона самостійно приймає рішення, і для даної породи це є нормально. Ми знаємо, що є породи собак, особливо бійцівських, і в тому числі алабаї, коли їх треба в якийсь період їхнього життя, наскільки я знаю, біля року,
Айка! Айка, сюди!
їх треба психологічно ламати і показувати, хто тут, хто тут лідер і вожак стаї.
Айка до мене!
Ось то в даному випадку.
Ай!
Айка, йди сюди, йди сюди.
Бо там люди, люди йдуть.
Ось так. Трошки страхіше за неї, до неї говориш.
А ну, ходи сюди. Сюди.
І все, і вона вже біжить, слухає.
Там ж іде, ідуть люди, і це, щоб вони не боялись.
Так, ідуть люди. На всякий випадок, вона адекватно абсолютно реагує на людей. Але ми більше е, пристібаємо собаку.
Йдемо сюди вниз?
Так, пристібаємо собаку. Ні, йдемо прямо, бо там калюжа.
Прямо. Угу.
Превентивно, бо десь люди великої собаки бояться. І щоб ніхто не налякався, особливо коли є маленькі дітки, ми собаку пристібаємо. Ось. Собака в нас проводить цілий день на вулиці. І на ніч зимою вона у нас ночує у коридорі. Коли почалась зима, вона почала ночувати в коридорі. Ми з коридора старалися все взуття ховати, бо десь хвилювалися, щоб вона щось не погризла. Відпускай, може, хай бігає.
То що люди ззаді йдуть.
Ось, щоб вона щось не погризла, а потім перестала ховати взуття, і вона, слава Богу, уже ніяке взуття нічого не трогає, тому все безпечно. Ось.
До року рівно.
Так.
Вона все гризла, після року
До року вона могла десь щось шкодити, треба було щось цінніше все ховати. Ось після року собака вже чемна, вона знає, що це робити не можна.
що їй рочик. <laughs>
Так. В цілому ми собакою дуже задоволені. Собака надзвичайно стійкою психікою. Вона має таку гарну властивість, що вона інших собак, вона ніколи на них не гавкає. То ми за рік жодного разу не чули, щоб вона гавкнула на іншу собаку. Ось, і вона так скоріше їх психологічно подавляє, що коли десь собака якась починає на неї гавкати чи бігти в її сторону, то чим ближче вона до нашої Айки, тим тихіше та собака себе веде і в кінцевому результаті веде себе або, або мирно, або від нашої собаки тікає.
Ось. Е, собака дуже ласкава, особливо до господарів. Любить тулитися, любить багато посміхатись. Дуже радіє, коли ми заїжджаємо машиною в двір, то її радості немає меж. Ось. Також у нас є кішка, і вона ще з кішкою до кінця не подружилась, хоча ми бачимо, що кішка дуже хотіла би подружитись. Але собака по відношенню до кішки не те, що агресивна, а дуже активно себе веде. І кішка деколи трактує це як агресію. І, звичайно, пробує захищатися.
Хоча вони вже дуже зближуються.
Так, вони дуже зближуються, деколи, якщо кішка б'є собаку по морді, то це скоріше щось таке легеньке символічне, без цілей її поранити. Бо ми знаємо, що наша кішка, якщо захоче поранити, то вона це робить легко. Але по відношенню до собаки вона скоріше це робить чисто символічно. Тому даною породою дуже задоволені. Можливо, ще Оксанка скаже пару слів.
Айка, це наш найкращий друг нашої сім'ї.
Так.
Дуже любить нашого сина. І я думаю, що якби в нас були ще маленькі дітки, то вона би взагалі була в захваті від дітей.
Так, це собака-психолог. Її рекомендують взагалі навіть якщо е, чи якісь дитячі садочки, чи якщо у дитини були якісь психологічні травми і тому подібне. Присутність такої собаки, вона вже має терапевтичний ефект. Е, також хочемо сказати декілька слів про її шерсть. Е, собака ніколи не буває грязною. Навіть якщо вона десь погуляла е, в якомусь болоті. Ось це моя красуня, ще одна.
Айка.
У мене дві блондинки. Ось, якщо навіть вона десь погуляла і е, була грязна, ми її не купаємо, вона до ранку о, робиться абсолютно чиста. В неї шерсть виділяє що?
Ланолін.
Ланолін. О. Ланолін, який відштовхує е, всякий бруд. У нас собака, можна сказати, уже рік не купана.
І вологість
Е, ось, і ми вже хочемо її викупати, вже купили їй шампунь для білої шерсті.
для білої шерсті.
Дивіться, яка гарна собачка.
Мусінька така гарна.
Так. Ось. І хочемо її гарно викупати, цю красуню. Але вона навіть без цього купання, дивіться, яка вона чистенька. Е, літом ми її познайомили з річкою. Перший раз її треба було затягати в річку добровільно примусово. Вона трошки боялася, це було для неї щось нове, перший досвід. А потім без проблем вона... Фу!
Потім без проблем вона лізе у воду і деколи лізе у воду і навіть не хоче звідти вилізати. Ще її треба просити, щоб вона звідти вилізла. Тому ось такий у нас маленький спонтанний е, відгук про нашу красиву собаку. Е, на каналі є дуже багато відео про неї, те, як вона розвивалася, які етапи проходили.
Як вона зростала.
Е, тому можете підписуватись і на канал, можете заходити в плейлисти. Е, і там є плейлист, який називається «Наша собака Айка». І, звичайно, з певною, з певною періодичністю ми будемо викладати про неї відео. Ось, і якщо у вас є якісь запитання по догляду і всьому решта, можете писати коментарі. Все, що знаємо, все розкажемо. Дана собачка до нас приїхала з Ужгорода, ось вона закарпатська. І, можливо, треба було почати перед історією, що це є собака взагалі е, польсь, польська порода. Підгалянська вівчарка, це є собака-пастух. Ось вона має навіть таку шерсть. Ми її деколи лагідно кажемо, що вона наша овечка. Вона як вівця. Ось, і вона десь мала би, якщо б вона була в горах, в Карпатах, е- і бути десь серед отари овець, то вона запросто може серед них е- так замаскуватися, що та, замаскуватись, що якщо б вовк хотів нападати і тому подібне, то у такої собаки-пастуха є можливість швидко і непомітно підібратися до вовка.
Покажи хвостик. От деколи в неї вниз так іде хвіст.
Собака не боїться морозу. Ось, і е, та господарка, яка продала нам щеня, вона каже, що її мама, вона практично круглорічно е, ночує е, на вулиці і навіть у великий мороз. І жодних немає проблем зі здоров'ям. Собака виділяється дуже міцним імунітетом.
А там хтось теж собака.
Попереду ще йдуть якісь люди з собакою. Тому ми закінчуємо відео. Дякуємо за лайк і підписку. Пишіть свої коментарі. А ми тримаємо трошки міцніше наш повідок для того, щоб нас успішно е, пройшла ця зустріч.
Вертаємося ногами.